На сьогоднішньому занятті ми будемо говорити про забруднення природи та довкілля нашої планети, а саме про забруднення природи транспортом. А хто знає, що таке природа? Все, що нас оточує і не зроблене руками людини, природа. Вона дає нам все необхідне – їжу, воду, повітря. Вона є джерелом натхнення художників та поетів. Недарма її називають ненькою. Всі ми діти природи, та не всі ми однаково добрі до неї. Природа потребує постійної уваги, турботи. Ми повинні берегти її, охороняти її багатство. Транспорт спричиняє велике екологічне навантаження на повітря, земельні, водні ресурси, що впливає на зміну клімату, нашої екосистеми загалом та здоров'я населення. Основними видами впливу транспорту на довкілля є викиди відпрацьованих газів.
Залізничний транспорт вважають екологічно найчистішим, однак залізниці спричинюють шум та вібрацію. Світовий авіаційний транспорт вносить значний вклад у викиди парникових газів у верхніх шарах атмосфери. Польоти на значних висотах із великими швидкостями призводять до розсіювання продуктів згорання, що впливає на кліматичні зміни більше, ніж інші види транспорту. Морський транспорт є основним забруднювачем світового океану. Особливо небезпечними є розливи нафти під час аварій морських суден, внаслідок яких гине флора й фауна. Річковий транспорт має невисокий рівень забруднення довкілля, однак йому також властиві викиди продуктів згоряння в атмосферу та неочищені скиди з річкових суден у водне середовище. Які види транспорту не забруднюють навколишнє середовище? Чому корисно користуватися велосипедом та самокатом?